Всім привіт! З вами Аня Сауляк, і це мій канал присвячений темі маркетингу, психології та інших цікавих речей. Приєднуйтеся! Сьогодні хочу поговорити з вами про е, якісних підрядників. Хто це такі, як їх впізнати, як з ними дружити, утримувати стосунки і цінувати. Спершу я хотіла це відео назвати так: скільки треба маркетологів для того, щоб приклеїти літеру П. Пояснюю. Колись я працювала у дуже великій компанії і найняли підрядника, який мав поклеїти таблички, буковки і вивіски у цій компанії. Підрядника шукали дуже довго, тому що хотіли зекономити бюджет. У кінцевому випадку знайшли підрядника, який запропонував найдешевішу суму цієї послуги виробництва. І поклеїв ці буковки таким чином, що вони постійно відпадали. Це, звісно, це з одного боку було смішно, з іншого було сумно, але <laughs> ситуація склалась так, що ми всім відділом маркетингу ходили і приклеювали ці буковки назад. Процес був сам по собі, скажімо, такий смішний і кумедний, і тому я хотіла цю тему так назвати. Тобто, ну, якби це був якісний підрядник, то зрозуміло, що такої ситуації не було. А враховуючи, що вартість години кваліфікованого маркетолога або директора з маркетингу, або сі ем ем-спеціаліста, або діджитал-спеціаліста, вона, ну, досить немаленька, то ці всі переклеювання у кінцевому результаті, ну, якби виливались в таку собі неекономну суму, як ви розумієте. Отже, хочу про якісних підрядників. Як їх впізнати? Хто такий якісний підрядник? Перше, він ніколи не буває дешевим. Дешева рибка, погана юшка. Це вже сторіччями існує ця фраза, так? І поки що вона ще ніколи, ну, не було такого, що було дешево і добре. Але люди продовжують економити, економити, економити. Це не той варіант. Дешева рибка, погана юшка. Другий момент. Якісний підрядник, як правило, не грає в тендери. А якщо грає, то дуже-дуже рідко і, скажімо так, без азарту, без ентузіазму якогось. Третє – це Гарний підрядник має гарне, круте портфоліо, тобто ви можете побачити його роботи, а не просто послухати його розповіді. Це такі нібито елементарні речі, але ну, є такі люди, що а, підписують договори з підрядником, а потім виявляється, що навіть портфоліо в нього нема. Бо він колись куму там робив у гаражі, у гаражі якусь вивіску. І це типу крутий підрядник. Далі. Класний підрядник дає чіткі терміни. Так, звісно, з урахуванням якихось форс-мажорних обставин, враховуючи нашу ситуацію, в якій ми зараз всі живемо, але тим паче плюс-мінус чіткі терміни мають бути присутні. Далі, якісний підрядник завжди зрозуміло консультує, пояснює, з якого матеріалу я це буду робити, яке в мене обладнання, як я буду монтувати. Тобто дає вам чітку і вичерпну консультацію з приводу своєї роботи. Далі, якісний підрядник завжди з вами на зв'язку, він ніколи не пропадає. Так, я кажу про робочий час, так, я кажу про зв'язок у месенджерах. Але, тим паче, якісний підрядник завжди з вами на зв'язку і оперативно вам відповідає. І останній момент, мабуть, він може видатися якимось зараз, ну, unreal, але тим паче, у якісного підрядника має бути гарний сайт, або гарна соцмережа, або якісь відгуки хоча б на, на Google Maps, да? Тобто щось, що показує його обличчя як, ну, крутого чувака, який гарно робить свою роботу. Отакий у мене сьогодні був відосик. Сподіваюсь, він вам сподобався. Лайки, коментарі я дуже-дуже люблю. Підписуйтесь на канал. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!